Багато працюєш? На роботі, вдома купу справ, подбати про інших і майже не відпочиваєш? А потім ще і більше їсиш, ніж хотіла би, і набираєш вагу? Знай, це не з тобою щось не ок. Да? І ти не можеш в такому випадку зупинити переїдання. Але і з твоїм трудоголізмом також схожа історія, як і з твоїми переїданнями. Інколи, коли нам нестерпно боляче всередині, ми від цього маємо десь втікти. Втікти в купу задач, в купу планів, в якийсь постійний саморозвиток, в якісь постійні турботи про інших. Саме через це ми втікаємо. Тебе просто не навчили контактувати з собою. Тебе не навчили витримувати біль від того, що відбувається навколо, і ти від цього болю втікаєш. В гіперфункційність, в роботу, в переїдання. Все це, що відбувається з тобою і впливає на набор ваги, це все втеча від себе. І коли ти перестанеш знову втікати в дієти, в спортзали, в контроль ваги і почнеш дивитись в себе, ця ситуація нарешті зміниться. А як дивитись в себе, я тебе можу навчити. Пиши в дірект, якщо тобі потрібна діагностична консультація, або слідкуй за блогом, я тут буду розповідати.